Клас, клас, клас. Ви відчуваєте, як ми прям зараз всіх хочеться один одного обійняти, так? Як оце такий споріднений дух сімейства клікнутих зараз просто вибухає, прям так і слізно, і щасливо, так радо, так якийсь такий піднесений настрій, так, створився у нас сьогодні.
Хая! Да. Вибух. Ядерний вибух просто сьогодні, да, у нас класний настрій. І не лише тому, що сьогодні останній день Click Show в цьому сезоні, але й тому, що ми оголошуємо переможців акції «Дуй на море!»
Дуй на море! Так, ви знаєте, що вам потрібно було фотографуватися і на нашому офіційному сайті викладати фотки свої, як ви втамовуєте жагу до життя. Ну, там, можливо, хтось в ластах бігає на перегонки, можливо, хтось там, не знаю, пірнає, можливо, хтось б'ється подушками.
Да. А хтось просто губки уточкою.
Хтось робить губки уточка і отримує найбільшу кількість лайків.
І перемагає.
Саме третій учасник цієї акції
Губки бантиком.
отримує нагороду за те, що набрав найбільшу кількість лайків. І сьогодні це...
Я би навіть Оскар дала за цю фотокартку. 378 лайків у цієї дівчинки.
Ого! У цих двох дівчинок.
Її звуть Крістіна 1, 2, 3. Ці дві дівчинки.
Тобто це одна дівчинка, ти хочеш сказати, це сіамський близнюк.
Одна з них має поїхати. Я сподіваюся, що уточка поїде.
Уточка поїде, так?
Качечка. Так.
Отже, Катічка, уточка, Кристина 1, 2, 3. Ми тебе вітаємо.
Крістіна 1, 2, 3.
Сподіваємося, що 378 голосів – це всі твої друзі, які просто так люблять наш телеканал, заходять, да, на наш сайт і дійсно вважають твою фотку найкрутішою.
Справжні. Так. Так, попередніх учасників, нагадаю, ми обирали не шляхом голосування, а редколегією.
А, редколегія наша.
Так.
Отже,
І переможець цей поїде до Міжводного уже у вересні.
на Чорне море, там, де кайтери змагаються і катаються.
Я мала на увазі. У вересні вона поїде. Написано у нас на сайті. Так, на початку вересня, 6-7, здається. Вот так от.
А може серпня?
Вересня.
Вересня.
Тому що серпень уже минув.
А, шосте, сьоме.
6 позавчора було.
А, я зрозуміла. Ясно. Отже, ось такий от приз. Ми вас вітаємо. Це класно, суперово і різнокольорово.
Клас, клас. Це буде класна нагода подивитися, як люди катаються на кайтах і, можливо, самому повчитися.
А у нас класна нагода згадати, що вас навчив Click Show. І мені так приємно чути, що у вас просто горять пальці на руках, коли ви нам пишете повідомлення з мобільного телефону, тому що я знаю, що багато людей нас дивляться онлайн.
Ого. Це точно. І ви навчилися за ці останні півроку чи за рік набивати швидко.
Просто набирати швидко повідомлення.
Зі швидкістю
Це все прочитувати, вичитувати.
світла. Так.
Ми навіть, мабуть, таки допомагаємо на екзаменах справлятися, тому що ви можете нам написати відповідь на питання, поставити питання, щоб ми знайшли відповідь на нього і таким чином заробити декілька балів на екзамені.
Олена Борисенко. Благодаря Click Show я научилась быть немного обезбашенной. О боже, малая, похоже, я таю, ты такая обезбашенная.
Ух ти, до речі. Так, це класно, тому що інколи люди просто навіть не розуміють, що у них є якісь рамки, так? Але завдяки там збігу обставин, таких як Click Show, людина розуміє, що о, ось вони, які у мене рамки, о, у мене не ціла рамка, у мене цілий забор, треба його позбутися.
А, Чижана.
І якщо ви це зробили, реально круто.
Чижана. Чижана, це капець. Знаєш, що нам пишуть?
Що?
Нам таке пишуть, капець, мене просто все палає всередині, подивись.
Та я бачу, що стіл зараз зламаєш.
Click Show мене навчило писати, читати, говорити і співати.
Вах, як класно!
Слушай, да? Ми так за тебе раді, Саша Строган.
Все його навчило жити, любити і навіть слухати зараз кліп дивитися.
Наталія Імбрулія. Once.